Доброго дня. Hyundai Kona до нас завітала електричка з проблемою долити антифриз, охолоджуючу рідину, замінити. Клієнт замінив 6 тисяч кілометрів антифриз, нічого не дало. Тут ці проблеми чекають майже всіх любителів електричок. Ну, в основному це сама популярна модель, це у нас Kia і Hyundai, і в них якраз ця проблема є. Коли забиваються теплообмінники кристаликами, один теплообмінник, другий, спереді радіатор, мотор, охолоджуюча панель, яка охолоджує батареї, відкладаються з часом кристалики, помпа починає перевищувати свої допустимі норми охолодження і вибиває помилка. Наслідок: машина перегрівається, йде більше споживання електроенергії, машина менше їде, ніж заявлено. Тому перше ніж замінювати охолоджуючу рідину, яка є не дешева, але це робити треба, треба спочатку мити теплообмінники. Ну, в даний момент ми запустили вже, не знаю, чи це буде видно, але кристалики вже там намило. Ну, в порівнянні малесенький теплообмінник, як можна сказати, як менше ладоні, але кристаликів там дуже багато. Так, добралися до слідуючого елементу. Ще один теплообмінник. Під'єднали. Все чистенько. Так, включаємо. Так, ти дивися там, що там робиться. Так, включаємо. Тиск пішов. Реверс. Температура під 70 градусів. Все чистенько, акуратненько. Так, і дивимося, що у нас тут. О, є. Є. Дуже добре.
Що будемо там мити?
Передній радіатор наступний. Тому перше ніж замінювати, тому що проста заміна нічого не дає. Помилка не зникає. Так, помили ще один теплообмінник. Тепер приступаємо до переднього радіатора. Так, все під'єднано. Так. Все чистенько. Запускаємо. Так, відкриваємо крани.
Ну, є трохи. Трохи є. Небагато, але є. Радіатор має більше соти, відповідно тут менше затримується. Але для профілактики мити нам треба. Працюємо далі. Так, залили тосол. Антифриз. Так, вроді погасло. Так, вроді все на місці. Робимо тест-драйв. Помилочка зразу вибивала. Так, телефон. Так. Ну, вуаля. Помилочки немає. А просилося задолити антифриз. Так, я зроблю маленький тест-драйв машини. І пізніше доскладую машину і дзвонимо власнику. Заміна антифризу. Так, це, скоріш за все, підготовка до заміни антифризу. Це треба промивати теплообмінники, тому що кристалики накопичуються, вони відкладаються в цих двох теплообмінниках. Саме більше було тих кристаликів в цих меншому і трошки більшому теплообміннику. В передньому радіаторі було 2 чи 3 таких великих, а решту все дрібненьке. Ну, наразі все гаразд. Завершили ми роботу, склали всю машину, рівень антифризу в нормі, помилочка більше не вибиває. Тут ми робили тільки промивання трьох елементів, можна сказати, з п'яти елементів в електромобілі ми промивали три елемента. Попередній власник замінював антифриз і говорив, що систему промивали. Скоріше за все, цю річ не робили, тому воно не дало ефекту. Теперішній власник звернувся до нас, ми промили те, що він вважав за потрібне.
Ну, наразі все гаразд. Тому раджу профілактично 50-100 тисяч, до 50 до 100 тисяч це робити профілактично. Після 100 тисяч, напевно, треба антифриз замінювати, щоб уникнути всяких дальніших ускладнень в роботи охолодження електродвигуна, батареї. Ну, антифриз тут відіграє дуже велике значення, яке потрібно для коректної роботи машини, для охолодження батареї, для підігріву батареї, бо тому що все це йде через теплообмінники. Так що будемо вас раді бачити на нашому сервісі. Допоможемо, відремонтуємо, замінимо. Чекаємо вас.